Всіх вітаю, друзі! Продовжуємо нашу активну підготовку до НМТ з історії України. І наша сьогоднішня тема – це тема 16 «Українські землі в складі Австро-Угорщини другої половині 19 століття». І перше питання з цієї теми – це західноукраїнські землі саме в плані адміністративного поділу і соціально-економічного розвитку. Маємо пам'ятати, що у 1867 році сталася дуже важлива подія, тому що раніше ми казали Австрійська імперія, якщо говорили про першу половину 19 століття, а в цьому році змінилася її назва і стала Австро-Угорська імперія. Чому так? Тому що взагалі Австрійська імперія була такою багатонаціональною імперією, складалася з великої кількості народів та різних націй, і ось угорці почали боротися за певні свої права. І було таке явище, як угорський сепаратизм, коли угорці були готові навіть відокремитися, тому австрійська влада була змушена піти на певні поступки угорцям, і угорці отримали більше прав. Таким чином, Австрійська імперія перетворилась на Австро-Угорську імперію, тобто на дуалістичну імперію, де якби австрійці частково керують, і також угорці мають якісь свої права. Також маєте розуміти, що в Австро-Угорській імперії був набагато більш такий ліберальний режим, ніж в самій Російській імперії. Тобто ліберальний, трішки більше було свободи. А в чому це проявлялось? Тому що австрійська влада взагалі не переслідувала ніякі українські просвітницькі організації та видавництва, і також офіційно ніхто не забороняв українську мову. Тоді як в Російській імперії всі українські організації, громадівський рух, українська мова, це все було дуже-дуже заборонено. Тепер щодо соціально-економічного розвитку. Як і в попередню епоху, на жаль, західноукраїнські землі — це був слабо розвинутий регіон, він дуже слабко розвивався, це був найбільш відсталий регіон в Австро-Угорській імперії, і також це був аграрно-сировинний, тобто переважно люди працювали в сільському господарстві і виготовляли сировину. Тобто готова продукція тут не вироблялася. Також була проблема сервітутів. Пам'ятаємо, що сервітути – це право користування чужою власністю. І ось до 1848 року, до скасування панщини, селяни безкоштовно користувалися ось цими сервітутами. Тобто відробляли панщину поміщиків, і поміщики казали: от, будь ласка, є ліси, є пасовиська, є озера, там якісь річки, ставки і так далі. Ви можете йти в ліс безкоштовно заготовляти собі дров, чи випасати худобу на пасовиську, чи використовувати водойму для своїх якихось потреб безкоштовно. Але коли у 1848 році панщина була скасована, то тепер поміщики сказали: ви у нас же панщину не відробляєте, то за сервітути, за право користування лісами та пасовиськами, будь ласка, вже платіть кошти або відробляйте панщину. Також західноукраїнські землі були ринком збуту готових товарів.
і доступним джерелом сировини. Тобто, наприклад, з території Західної України вивозили дерево чи шерсть, далі це все перероблялося, сировина, і створювався готовий продукт, який возився в Галичину, чи там Буковину, чи Закарпаття, і там він вже продавався. Також дуже повільно розвивалася промисловість і розвивалися лише вкрай сировинні галузі промисловості. Це лісопильна, тому що Карпати, є ліси, ну, тобто масово була така, ну, можна сказати, і масова виробка лісу. Також була солеварна промисловість, тому що є багато солі, особливо на території Закарпаття, і ще почали розвиватися наприкінці 19 століття нафтовидобувна і також озокеритна, тому що є такі міста, як Дрогобич, Борислава, там в той час було дуже-дуже багато запасів нафти. Далі наступне явище, яке було дуже негативне, ну, якби, ну, негативне, звісно, що це трудова еміграція, тобто виїзд населення за кордон з метою працевлаштування, і там фактично вже залишалися люди назавжди проживати. На жаль, так як в той час селян було найбільше серед всіх прошарків українського суспільства, а в селян були такі негативні явища, як мало земель, тому що майже вся земля була у власності латифундистів, поміщиків, які там володіли майже 88, десь близько 80% всієї землі. А селян в той час почало народжуватись дуже багато, було таке явище, як демографічний вибух, швидке зростання кількості населення, і плюс в них дуже мало землі. І через це відбувається аграрне перенаселення, коли є дуже багато селян в селі проживають, але їм не вистачає землі. Так як селянам не вистачає землі, вони змушені будуть виїжджати, і це буде масова трудова міграція, яка розпочнеться саме наприкінці 19 століття. Це буде переміщення людей з метою працевлаштування в інші країни. І маємо запам'ятати, що із західноукраїнських земель це була заокеанська міграція. Тобто люди були змушені, ось цей аграрний голод гнав людей аж за океан в пошуках кращої долі, в пошуках землі. Це як описано в такій новелі, яку, я думаю, всі ви читали, «Камінний хрест» Василя Стефаника. От, тобто от в Канаду, там, в США, Бразилію, Австралію люди їхали, щоб отримати хоч якийсь собі клаптик землі і там вже будувати якби свій новий будинок. Тобто із Західної України була саме заокеанська міграція, це важливо запам'ятати. Але не все так було погано, тому що в цей період, в другій половині 19 століття, зароджується кооперативний рух. Це коли самі ж ці селяни починають об'єднуватись, тобто Є таке поняття кооперативи. Кооперативи – це об'єднання людей, які починають спільно займатися якимось певним видом господарської діяльності та мають свою частку. Тобто в кооперативах ті люди, які займаються цією господарською діяльністю, допомагають один одному. Тобто це такі підприємці, які умовно об'єдналися і чимось займаються разом і допомагають один одному. Тому кооперативний рух мав важливе значення, тому що кооперативний рух, він намагався покращити соціально-економічне становище самих селян, яких було дуже мало землі, вони мало заробляли, і також подолати лихварство. Хто такі лихварі? Лихварі – це в той час були люди, які давали гроші в кредит під дуже великі відсотки, там під 150-200%. Тому селянам треба було щось робити. І ось батьком кооперативного руху саме на території західноукраїнських земель буде Василь Нагірний, який створив перший такий споживчий кооператив, який називався «Народна торгівля». Фактично, це такий своєрідний магазин. Тобто це була така, скажімо так, торгівельна контора, через яку селяни могли напряму продавати свою продукцію ось на ринок, і таким чином без будь-яких посередників і отримувати ще, ну, набагато більше прибутку. Тобто не було там якогось єврея і так далі, який купував цю продукцію в селян, і далі він там ще були якісь перекупщики, і далі ця вже продукція йшла на ринок. І селянин через цих перекупщиків, ну, втрачав великі кошти, а тут зразу напряму в магазин. І селяни більше отримували, ну, якби більші прибутки. А також виникло таке страхове товариство, як Дністер, це фактично як банк, який давав досить дешеві кредити для селян, тобто там не 200% як лихварі, а там умовно 10%. І через деякий час виник такий класичний банк, кредитне товариство, як Віра. І гаслом цього всього руху був «Свій до свого по своє». Це гасло кооперативного руху. Тобто українці вступають в кооперативи, таким чином один одному допомагають. А далі наступне питання із цієї теми – це суспільно-політичні рухи території західноукраїнських земель. Це будуть такі як москофіли, також будуть у нас ще народовці, або по-іншому українофіли, і ще будуть радикали. Спочатку розглянемо про москофілів, які якби зародилися і фактично першими, які існували в 60-х, 70-х років. Навіть сама назва говорить, що москофіли, тобто вони любили Москву. Тобто москофіли – це була така суспільно-політична течія на території Галичини, Буковини і Закарпаття, і вони казали, нам треба зближуватись з Росією. Орієнтувались на Росію, казали, що немає ніякої української мови, української нації, немає ніякої української культури, а українська мова – це діалект російської мови, і що от Галичина, Буковина і Закарпаття – це якби етнічно російські території, і цей край має війти до складу Росії. Вони казали, що от має бути така велика Росія від Камчатки і аж до Карпат.
Такі в них були думки. І треба казати, що в 60-х, 80-х роках вони займали провідне становище в суспільному житті Західної України, тобто вони фактично домінували. Тобто вони не визнавали українську мову, а писали церковнослов'янською мовою, російською мовою, тобто чимось таким ще давнім старим. А чому виникли москофіли? Тому що москофіли, вони вважали, що краще, в них була така цікава фраза, що вони казали, що краще тонути в Московському морі, ніж в польському болоті, тому що в той час в Галичині були дуже величезні впливи Польщі, були процеси все-таки полонізації на території Галичини, тому що, ну, провідне становище в краї займала саме польська шляхта. І ось вони бачили, що можна якби опертися на Росію, щоб протистояти полонізації. Тобто в них ось такий був вибір. Але у 80-х роках москофіли втрачають свою популярність. І наступна течія, яку ми маємо знати, це народовці, це українофіли, тобто це вже суспільно-політична течія молодої української інтелігенції, яка існувала на території Галичини і також на території Буковини. І, власне, ці люди вже якби по-іншому українофіли, які любили Україну. Вони казали, що вони казали про те, що є українська мова, є український народ, що український народ і на території Галичини, і на території Наддніпрянщини він є єдиний, він спілкується однією мовою, і також народовці намагалися підняти національну свідомість українців і українців якби розвивати в культурному та освітньому плані. Зокрема, народовці створили, це дуже важливо запам'ятати, дата обов'язкова, у 1868 році з ініціативи народовців виникає таке товариство, як «Просвіта». Це культурно-освітнє товариство, яке ставило собі за мету освітній, мовний, культурний розвиток українців і також підняття якби самосвідомості українців на території Галичини та Буковини. Головою, якби, Просвіта виникла у Львові, в Галичині перша Просвіта, тому що через деякий час просвіт буде багато, вони будуть виникати по різних містечках, регіонах, але найперше це у Львові. І очільником першої Просвіти був Анатоль Вахнянин. Що робили діячі Просвіти? Вони видавали українську літературу. Також вони створювали так звані хати-читальні і бібліотеки. Це дуже, дуже важливо. Якщо будете бачити десь хата читальня чи бібліотека, там в якомусь селі, яка утворена, то це лише діячі Просвіти це робили. Також вони фінансували діяльність кооперативів. Це також може бути як лайфхак. Якщо ви бачите Просвіта, і там в цитаті буде написано, що організація підтримує діяльність кооперативів, ось цих українських кооперативів, це також лише Просвіта. І намагалися піднести національну самосвідомість українського народу. У них були власні також друковані органи, які ви маєте знати. Зокрема, в народовців була така газета «Діло», яка видавалася з 80-х років, і також ще був журнал «Правда». Запам'ятайте ці друковані органи народовців.
Також з ініціативи народовців у 1873 році виникне літературне товариство імені Тараса Шевченка, яке через деякий час у 1892 році перетвориться на наукове товариство імені Тараса Шевченка, і це була така своєрідна Національна академія наук, тобто це був такий навчальний заклад, наукова установа, де збиралися українські вчені, які досліджували українську мову, культуру, історію, також і займалися більш такими прикладними науками, і фізикою, і математикою, такий реально центр української науки буде, який, до речі, навіть фінансувався з Австрійської імперії. І ось це ЛТШ і далі перетворення його на НТШ відбувалося з ініціативи Олександра Кониського. Першим головою НТШ, наукового товариства імені Тараса Шевченка, був Олександр Барвінський. А далі найбільш відомий голова, і про це навіть питали в тестах НМТ, було таке питання, це буде Михайло Грушевський, який з 1897 по 1913 роки був другим головою НТШ, і за нього НТШ, ну, набуло величезного свого розквіту. І саме з ініціативи Грушевського почне видаватися і фактично дуже розвиватися, скажімо так, друковане видання НТШ, записки наукового товариства імені Тараса Шевченка, яке буде дуже активно розвиватися і видаватися як орган НТШ саме за часів головування Михайла Грушевського, де вийде велика кількість наукових статей. І ще в НТШ працював Іван Франко, який очолював філологічну секцію. Також народовці ще створили свою першу політичну організацію, це буде Народна Рада, яку очолив Юліан Романчук. І також я вам казав, що народовці — це суспільний такий культурницький освітній рух, який якби діяв і на території Галичини, і також і на території Буковини. То ось на території Буковини таким представником народовського руху був Юрій Федькович, письменник, фольклорист, також учасник Буковинської трійці, маємо пам'ятати. Через деякий час буде така цікава подія, яка війшла в історію з назвою Нова ера. Нова ера, вона буде тривати лише в Галичині і буде тривати дуже недовго, лише з 1890 по 1894 роки. Ви, напевно, пам'ятаєте, що в Галичині було таке дуже потужне протистояння між поляками і українцями, між польським та українськими суспільно-політичними рухами. І ось у 94 році Нова ера — це був такий своєрідний компроміс між поляками та українцями за сприяння австрійської влади, який полягав в тому, що австрійська влада і польські правлячі кола на території Галичини йшли в якісь такі, давали якісь такі певні культурно-освітні та господарські поступки для українців, що українці в культурі та освіті можуть щось своє розвивати і в цьому не буде ніяких перешкод.
А взамін українці мали лояльно ставитись до імперії Габсбургів. Ця вся нова ера, її активно підтримав також уряд Австро-Угорщини, тому що Австро-Угорщина в той час чудово розуміла, що десь скоро, можливо, буде якась війна з Російською імперією, тому уряд Австро-Угорщини хотів залучитися підтримкою українців у майбутній війні. І якби тому от хотів припинити ось це україно-польське протистояння в Галичині. Які були результати нової ери? По-перше, українські депутати отримали місця в Галицькому сеймі та австрійському парламенті. Також була створена кафедра української історії у Львівському університеті, чого раніше не було. Цей факт маємо пам'ятати, і очолив цю кафедру української історії у Львівському університеті, звісно, що Михайло Грушевський, батько української історії. А у 1892 році ЛТШ було перетворено на НТШ, наукове товариство імені Тараса Шевченка, перша така своєрідна академія наук в Україні, яка частково фінансувалася також державою. І український фонетичний правопис отримав статус офіційного. Це було позитивні, це були здобутки нової ери. Тепер далі. Наприкінці 19 століття виникає ще один такий цікавий суспільно-політичний рух, який отримав назву радикали. Тобто радикали – це люди, які хотіли якихось таких швидких змін, а не такого чогось поступового. І це були представники молодої української інтелігенції, тобто були молоді люди, куди входили там Франко, Павлик, і вони вважали, що треба політизувати український рух і ставити вже політичні вимоги. І вони критикували і москофілів, і також народовців. До речі, народовці наприкінці 19 століття це буде такий найбільш популярний суспільний політичний рух. Але радикали починають цих народовців критикувати, казати їм, що ви займаєтесь лише культурно-освітньою діяльністю. Народовці цим займалися, і звісно, що це було дуже-дуже позитивно. Але, кажуть, що це вже, ну, трішки не на часі, треба вже ставити якісь політичні вимоги, там, автономію вимагати для українських земель, чи ще щось навіть більшого. І ось, саме з ініціативи радикалів, будь ласка, запам'ятайте, у 1890 році виникла перша українська партія РУРП, Русько-Українська радикальна партія. Вона виникла з ініціативи Івана Франка і також Михайла Павлика, саме радикалів. Ця партія була така, можна сказати, селянська партія, тому що вона орієнтувалась на селян і захищала їхні саме такі права, ну, в плані такі, якби більш робітничі права, звісно, що там 8-годинний робочий день, і такі були, ну, Ось типу таких вимог. І також вони висували соціальні і національні права, які захищали для українського народу. Також ця партія підняла питання, а якою має бути Україна – автономією чи незалежною? І от спочатку діячі РУРПу стояли на позиціях автономії України. Але через деякий час вони змінили свою думку. У 1895 році один з членів цієї партії, поки РУРПу, Юліан Бачинський, написав таку працю «Україна Іредента» або «Україна уярмлена». Це була така невеличка брошура. І в цій брошурі він вперше висловив, що Україна має здобути незалежність. Тобто тут вперше пролунала ідея політичної незалежності України, чого взагалі раніше не було. І через деякий час, в цьому самому році, діячі Русько-української радикальної партії взяли цю брошуру в основу своєї програми і перейшли також на позицію незалежності України. І також маємо знати ще одну дату. Це 1899 рік, обов'язкова дата. Цей, якби, цього року було створено дві партії на території західноукраїнських земель. Була створена Українська націонал-демократична партія УНДП. Вона така була більш, якби, вона не була така дуже прямо аж радикальна. Її утворили деякі колишні діячі РУРПу, дехто відколовся, і також народовці. Ця партія була більше такою, скажімо так, українофільського спрямування, тому що вони казали, що потрібно об'єднати всі українські провінції, всі українські регіони в складі Австро-Угорської імперії в єдину українську провінцію. Також в них була програма «Максимум». Вони казали, що в майбутньому Україна має бути соборна і незалежна Україна, і виступали за легальні методи боротьби. Членами цієї партії були Юліан Романчук, лідер народовців, Кость Левицький і також Михайло Грушевський. І ця партія на початку ХХ століття була найчисленнішою і найпопулярнішою українською партією на території Галичини, і це ви маєте дуже добре пам'ятати, тому що про це питали. І також в цьому році виникає ще Українська соціал-демократична партія, УСДП. І ця партія була соціалістична, тобто соціалізм – це така течія, яка казала про те, що потрібно збудувати суспільство такої ідеальної рівності, що в цьому суспільстві мають бути всі люди рівні в своїх правах. Але соціалізм можна будувати шляхом таких якихось радикальних методів або через реформи. То ось вони виступали, що соціалізм, ось цю рівність в суспільстві треба будувати через реформи. Виступали за легальні парламентські методи боротьби, і головна мета цієї партії, звісно, що це соборна і незалежна українська держава.
Лідерами були Микола Ганкевич, і також до цієї партії приєднався і Юліан Бачинський. Таким чином, ми повністю розглянули тему 16 і обов'язково виконуємо після цієї теми тестові завдання. Чим більше ви виконаєте тестових завдань, тим кращий буде ваш результат на НМТ.